Я би хотів для нашої уваги, щоб ви послухали дуже уважно. Я буду читати із книги «Повторення закону», із 30 розділу. Це дуже такий, знаєте, відповідальний, переломний момент був в житті ізраїльського народу. Вони стояли на межі минулого і майбутнього. Знаєте, коли вони стояли перед певним вибором, викликом, інше слово можна підібрати, виклик, спроба, випробування. Розумієте, і ми розуміємо з вами, коли ми в нашому житті зустрічаємося або стоїмо на межі певного рішення або вибору, нелегко ми відчуваємо всередині певну боротьбу, знаєте, певне противостояння. І нам важливо тоді розуміти, як Бог говорить, яка думка Бога. І от я би хотів, щоб ми з вами почитали оцей 30-й розділ із 9 вірша. Записано так. «І зробить Господь Бог твій», це Бог говорить через Мойсея до Ізраїля, «і зробить Господь Бог твій, що будеш ти мати надмір у кожному чині своєї руки». Знаєте, інший переклад, оцей надмір, щоб було для нас зрозуміліше, він каже, воно говорить, інше слово говорить, з подостатком. Не просто достатньо, а з подостатком, тобто з надлишком. Оце слово надмір у кожному чині своєї руки, у плоді утроби своєї. Це інший переклад, щоб ми зрозуміли, про що тут говориться. Він говорить, що численністю дітей Бог наповнить твій дім, твою сім'ю, твою родину. У плоді утроби своєї, і в плоді худоби своєї, і в плоді всієї землі на добре, бо Господь знову буде, дуже цікаве слово, радіти тобою на добро, як радів був твоїми батьками. Алілуя! Про що це говорить, дорогі? Говориться про те, що Бог, Він бажає, і Він хоче, і Він робить, посилає своє слово добра і своє слово благословіння не тільки для наших дідів, да, минулого нашого покоління. І ми дуже часто говоримо, ось як це було колись, ось як це було в домі мого діда, моєї бабці, ось там колись, як ми мали духовні переживання, духовні молитви, Бог хрестив нас Духом Святим, Бог діяв своєю силою. Але дивіться, що говорить Боже Слово, каже, І щоб буде радіти, як радів твоїми батьками, так буде радіти тобою, тобто наповнювати і твоє життя, твоє сьогодення так само, як він це робив колись із твоїми батьками. 10-й вірш. Коли будеш слухатися голосу Господа Бога твого, і щоб додержувати заповіді Його та постанови Його, написані в цій книзі закону. Коли навернешся до Господа Бога свого усім серцем своїм та всією душею своєю, бо це заповідь для тебе, не тяжка вона і не далека вона. І ще одне місце, просто продовження, це ось цієї самої книги, повторення закону, цього самого 30 розділу. Я думаю, візьмемо тільки одне місце. 16 вірш каже, бо сьогодні, тепер, зараз, вже, от не завтра, не потім, а сьогодні. Бо сьогодні я наказую тобі любити Господа Бога свого, ходити Його дорогами та додержувати заповіді Його, і постанови Його, і закона Його, щоби ти жив, розмножився і поблагословить тебе Господь Бог твій у краю, куди ти входиш, на насліддя. Алілуя! Слава Ісусу! Ви знаєте, знову ж так легенько я просто нагадаю про те, що якраз цей період був того, коли Ізраїль мав війти в обітовану землю, землю, яка для них була передбачена Богом, і про нього Бог говорив через цих людей, які ходили. Це земля, яка тече медом, наповнена медом і молоком. Тобто благословіннями, всіма благословіннями там. Але незважаючи на це, дорогі, що я зрозумів, коли читав це місце, не раз читав це місце, знаєте? Не раз. Я виростав у віруючій сім'ї. Не раз я чув проповіді. І я собі так думав, чому? І не міг зрозуміти аж до певного моменту. Чому Мойсей перед тим, як вести народ туди, або направити їх туди, в цю обітовану землю, він збирає їх і в чомусь переконує. Хіба потрібно переконувати когось в доброму? Знаєте, коли ми кажемо, от якщо ти туди підеш, якщо ти туди переселишся, якщо ти туди там будеш жити, отам тобі буде добре. Ти тоді розумієш, де ти був. Ти розумієш, що з тобою було. І ти як пташка хочеш вирватися і полетіти туди, де є свобода. Полетіти туди, де є добре.
Бути в кращому, правда? Але чомусь він говорить трошки інше. Він перекладає всі старання, і він всі зусилля говорить. І він говорить до Ізраїля. Він каже їм це слово. І каже, я вам раджу, вибери життя. Вибери життя, а не смерть. Вибери життя. Значить, дивіться, значить, були певні обставини. Або серед людей були різні думки. Хтось довіряв Богові, хоч вони всі разом називалися Ізраїлем, ізраїльським народом. Ну хтось довіряв Богу, а хтось і нарікав, і на Мойсея нарікав, і на Бога нарікав, і на ці обставини нарікав. І каже, що можливо, ну що там може бути доброго, там така сама земля. Знаєте, і він переконаний каже, але я вам кажу, краще раджу. Виберіть життя. Знаєте, я собі роблю таке порівняння трошки. Я собі так думаю і хочу порівняти це і до свого життя. Знаєте, ми є Божий народ, ми чули про це, діти нам про це співали, Біблія нам про це говорить. Господь Духом Святим нам про це відкриває. Він це зробив для нас, як свій час зробив для Ізраїля. Каже Бог до Ізраїля, ви будете моїм народом. Знаєте, а я буду для вас Богом. Не турбуйтеся, не лякайтеся. Я буду з вами, я буду за вас воювати. Тобто вони мали безліч обітниць. Безліч обітниць, на які вони могли опертися, стати і сміливо рухатися вперед. Вони мали безліч обітниць. Знаєте, важливого слова не від людини, а від Бога. І я собі думаю, а ми сьогодні маємо менше обітниць? Ми маємо стільки Божого Слова. Сьогодні навіть Бог Духом Святим нам відкриває значно більше, як знали, можливо, на цей час Ізраїль. Ми пізнали набагато більше, глибше. Знаєте, відкритіше, не як через тускле таке скло, а вже більше ми можемо розуміти. Ми можемо пізнати те, що над чим тільки роздумували пророки тих часів. Розумієте? Ми маємо безліч обітниць. І я ловлю себе, не вас, себе, на тому, що є моменти, коли я гублю віру чи довіру до Бога.
Де би я мав прикласти зусилля, де би я міг сказати ввічі оцим викликам, я бачу свою слабкість, я бачу своє безсилля. І я починаю розуміти, що мало просто знати, що для мене є дані оці обітниці, що вони є дані з неба, що вони прийшли для мене, для нас через Ісуса Христа. Мало просто розуміти це. Треба щось прикласти з моєї сторони. Я дякую те, що Мойсей говорив народу Ізраїля. Я раджу вам, виберіть життя. Знаєте чому? Життя – це є рух. Життя, воно має і сьогодні, і завтра. Воно має походження з неба. За життям стоїть Бог. Він є той, який дає життя. А смерть? А смерть прийшла через диявола, через переступ, через гріх. Прийшла смерть в життя людей. Через прояв цієї смерті, це є оці всі проблеми, це є всі ці випробування, це всі ці труднощі. За цим всім стоїть оці злі духи, які хочуть і шепчуть тобі в твоє життя речі, які здатні забрати і умалити віру твою. Вроді ти тут розумієш, а руки не піднімаються. Вроді ти усвідомлюєш, а уста твої не проголошують. Каже Христос, коли прийду другий раз, чи знайду я віру на землі? І я собі задавав питання, я говорив це на домашній групі, не раз ви чули з цієї кафедри. Християн найде. Багато Ізраїля найде. Но людей, які вірували в Бога всім своїм серцем, як ми чули, всією своєю душею, всією своєю кріпостю, не так багато. Для цього потрібно прикладати старання і зусилля. Алілуя. Просто направити свій зір, своє серце до Бога і Бога живого. Алілуя. І тому, дивіться, саме важливе, що я би хотів просто сьогодні підкреслити для нас, щоб ми з вами це зрозуміли. Коли Мойсей каже, коли ви перейдете туди, навіть цю обітовану землю, де мед є і вода, де все є для вас Богом передбачено і благословенне, не забудьте поставити камінь і на ньому напишіть оці пам'ятні речі, Коли ви будете проходити коло цього каменя, а ви обов'язково будете коло нього проходити, ви будете пам'ятати, і ці слова вам будуть нагадувати, що те, в чому ти є зараз, ці всі благословіння, які ти переживаєш зараз, всі ці перемоги, в які ти ходиш зараз, це є дане тобі від Бога. Це зробив Бог. І Він є з тобою. І вчора, і сьогодні, і завтра буде з тобою. Алілуя! Слава Ісусу! І я собі так думаю, Він каже до них, це перша дуже важлива річ. Він каже, закарбуй, закарбуй це у серці, закарбуй це слово у серці своєму. Закарбуй. Просто зроби мітку. Знаєш, закарбувати це треба зробити мітку. Це треба, щоб воно було видне в твоєму житті, щоб ти це не таке затерте, знаєш, що в тебе приглядатися. І прочитаю, не прочитаю, окуляри треба брати. Мітка, яка роблена чи якимось предметом. Для цього треба, я завжди кажу, молоток, треба якийсь зубило, треба щось гостре, щоб воно зробило мітку. В нашому з вами житті, дорогі, ми маємо цей камінь, який для кожного, для невіруючих став каменем спотикання. Каменем спотикання, спокуси. Для нас він стався наріжним каменем. Це є мітка, це пам'ятне місце, на якому, де ми з вами можемо пам'ятати і завжди бачити, що всі ці благословіння, які приходять в наше життя, які прийшли в наше життя, дані нам через Ісуса Христа. Алілуя! І Він сьогодні, Голгофа, його страждання, його пробиті руки, ноги, вони не зажили, вони не заросли, а вони сьогодні являють це свідоцтво того, що Бог через Ісуса Христа, через прояв Його милості, ласки, добра, ввів нас в нову землю. Алілуя! В нову землю. Я знаю, там є все. Там є і молоко, там є і мед, там є здоров'я, там є життя. Алілуя! І там немає влади смерті. Там немає влади смерті. Це є Господь, Бог сильний. Тому сьогодні церква, ми розуміємо, що ми любимо жити по благодаті, знаєте, так легенько, так собі просто летіти над потузі подиху, знаєте. Але насправді за легкістю твого життя стоїть тяжесть страждання Ісуса.
Щоб ми сьогодні жили з подостатком, щоб були благословені в наших домах, щоб були благословені в наших городах, щоб були благословені в наших працях, щоб ми були не хвостом, а головою. Алілуя! За цим стоїть страждання Ісуса Христа, в якому явлена Божа милість, Божа сила, Божа благодать для нас, для кожного, хто вірує. Алілуя! Закарбуй це в серці своєму. Євреї, вони робили це. Ми можемо деколи сміятися над ними. Знаєте, так, ну, шутку. Вони роблять багато різних таких процедур, від яких би ми з вами змучилися. Вони сильніші, напевно. Вони сидять, намотують ті, знаєте, шнурки на руку свою, читають молитви і так далі. Кучу мають речей, якими вони повинні слідувати. Вони мають цю мітку в домах своїх. Ви знаєте, вони мають ці мітки. Ми маємо мітку також, дорогі. Ми маємо силу крові Ісуса. І косяки дверей наших є помазані кров'ю Його. Алілуя. І тому я знаю, я вірю, що той, хто ісповідує ім'я Господнє, він не буде посоромлений. Алілуя. Но він ходить в перемозі. Друге, що є важливе, і ми будемо молитися з вами. Друге, слухати голос Господа Бога твого. Слухати голос Господа Бога твого. Це є надто важливо. Можна чути, послухайте, можна чути, но не слухати. Можна чути голос. Можна навіть слухати, але пропустити цей голос. Почути і пропустити. Слухати голос Бога твого. Це пропустити, дати місце йому в серці твоєму. Це приготувати свій дім. Як говорив Ісус Навин, ви як хочете. Він один із також лідерів Ізраїля, який взяв лідерство після Мойсея. Він став в один момент перед Ізраїлем, дивлячись на всі ті речі, які робив Ізраїль. Деколи він думає, ну Боже, я би на його місці сказав, ну де ваші очі? Де ж ваш розум? Він став і дивиться на них і каже, скільки ви будете скакати на двох гілках? Ну виберіть же собі. Або Бог є Господом вашим, або Ваал, то служіть йому. Він каже, а я, ви як хочете, а я і мій дім, ми будемо служити Богові. Алілуя! Оце те, що ти робиш місце в серці своєму, в домі своєму для нього. Слухати. Я вам скажу по-іншому, дуже так простіше. Слухати – це робити так, як каже Господь.
Чуєте? Не як каже президент, не як кажуть навіть духовні лідери, бо кожен може мати свої поняття, а так, як говорить Господь. Слухати це робити так, як Він сказав. По факту, це є жива віра в Бога. Це є жива віра в Бога. Слухати це, прийняти Його Слово за основу в твоєму житті. Підвалина. Знаєш, твої очі сьогодні бачать багато прекрасних речей. Дуже багато. Ти можеш подивитися вліво і вправо. Ти можеш бачити мільярди речей, які сьогодні здатні вабити твій зір. Твій розум не завжди є в силі дати аналіз і пояснення всім цим речам, які є навколо тебе. Ти можеш це все оприділити в одне слово. Воно є створено прекрасним. І ти ніколи не скажеш, що це все сталося з причини якогось взриву. Ти ніколи в космічному там просторі, що воно повстало через якісь там молекули чи ще щось. Ти говориш, Бог все це сотворив. А як, дивіться, як воно все сталося. І Євангелист Йоанн, людина, яка була поруч Ісуса Христа. Повірте, зі всіма своїми недоліками, як я і ви разом, маючи багато недоліків, він сповнений Духа Святого. Він зрозумів, наскільки є сильне Слово Боже. І початок всього в фізичному житті, послухайте уважно, в фізичному житті і в житті духовному є Слово Боже. Початок всього. Без Божого Слова ніщо не може початися. Не можуть прийти зміни без Божого Слова. Якщо ти хочеш сьогодні бачити переміну в своєму житті, бачити нові речі, благословіння в домі твоєму, в городі твоєму, в країні твоїй, звернись до Нього, до Слова. Біблія каже, спочатку було Слово, і Слово було в Бога. Давайте продовжимо.
І Слово було Бог. Алілуя. І Слово було Бог. І в Бога воно було від початку. І все, що повстало, воно повстало через Слово. Алілуя. І хто був Словом? Хто є це Слово? Чи це просто буква? Чи це просто звук? Словом був той, який з неба прийшов. Бо Слово з неба прийшло і перебувало між нами. Алілуя. І я вам щось хочу сказати. Дію Слова бачать всі люди. Тому що люди задавали, бачачи Ісуса, задавали запитання. А хто такий Ісус? До Ісуса це слово дійшло. І Він каже, за кого мене мають люди? За кого? Він же ж не був в Америці, родившись в Ізраїлі. Він був там. Люди знали, що він, знали його тата, знали його маму, знали, що він столяр, помагав татові. За кого мають мене люди? О, дивіться, що людина як розмишляє. О, Ісус, одні кажуть, що ти Ілія. Іоанн Хреститель, другі кажуть. Один із пророків ти. Хто я, Петре, за кого мають мене? Ти Ісус, Син Бога Живого. Ти Слово, яке прийшло з неба. Алілуя. І от тепер дивіться дуже важливу річ. Біблія каже, а всім, хто прийняли Його, Слово Ісуса, дана влада, або дано їм владу називатись ким? Дітьми Божими. Тому що увірували вони в Слово. Увірували в Ісуса Христа. Тому що народжені вони від Нього. Не від похоті тіла, не від похоті мужа, но народжені від Бога. А тепер дивіться. Ми на землі приймаємо Слово. Ми приймаємо Ісуса Христа. І воно прямо пов'язане із небом. Проходить нове народження згори від Бога в твоє життя. А знаєш, що це? Я так називаю такий духовний душ.
Омиття. От зараз в нашій місцевості деякі люди по 4 дні не мали води. І вони шукають омиття, помитися, очиститися. Знаєте, приїжджають друг до друга помитися. Бо через омиття ти отримуєш очищення. Ти отримуєш очищення. От оце очищення, воно приходить від Бога в твоє життя. Це все, цей весь бруд, який від землі, від цієї смерті, від цих земних речей, він змивається з тебе. Він уходить в землю. Я вже так кажу, уходить в землю. Не в небо, а в землю. А стає нове творіння. Нове, чисте, святе. Приготовлене для Бога. Алілуя.